Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Рашисти зазнають колосальних втрат через контрнаступ З С У. Їхні шпиталі переповнені. Окупанти женуть свою військову техніку на південь України, підтвердив Соболевський. Окупаційна армія Р Ф стягує додаткові сили на Херсонщину, проте зазнає колосальних втрат через контрнаступ Збройних сил України. Тож військовий госпіталь загарбників уже переповнений. Про це заявив перший заступник голови Херсонської О В А Юрій Соболевський. З його слів, очевидці підтверджують рух російської ворожої техніки зі сходного напрямку та анексованого Криму. Оцінювати дії командування В С Р Ф Соболевський не став, впевнений, що в З С У повинні відповісти – це підкріплення чи ротація противника. При цьому посадовець підтвердив дані про колосальні втрати загарбників, хоча уточнив, що нині оперувати конкретними цифрами важко.